Раніше відключення електроенергії тривали приблизно три-чотири години в основному, а зараз цей час зріс до шести-восьми годин місцями. Чи можете ви нам пояснити, з чим це пов'язано в першу чергу?
Ну, я вас тоді попрошу визначити, що ви маєте під словом раніше, а що, а що місцями.
Раніше, це ще пару тижнів тому, це коли почалися ці масові відключення в Києві, ну, в тому числі, то в основному за графіками це було три-чотири години. А зараз вони значно зросли, ці терміни.
Ну, причина абсолютно проста, оскільки зростає споживання, а одночасно блоки енергоатому е, виходять в ремонти, і зараз кілька з них знаходяться в ремонтах, то збільшується дефіцит електроенергії. Зрозуміло, що перша причина – це атаки московських терористів на нашу генерацію. І нам фізично не вистачає генеруючих потужностей. Відповідно, в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, єдиний шлях до того, щоб зберегти робочу енергетичну систему, в принципі, це обмеження споживачів. Там інша справа, що та методика розподілу електроенергії, яка зараз діє, вона має певну, певні вади, які, наприклад, призводять до того, що в киян відключення і обмеження тривають набагато довше, ніж в середньому по країні. Просто через те, що методика випрацьована таким чином, що е, рівномірно розподіляє електроенергію по регіонах. А в Києві є значно більше критичної інфраструктури, яку не можна відключати, яка першочергово заживлюється, і, відповідно, для киян і для бізнесів некритичної інфраструктури в Києві залишається набагато менше відносно енергії, ніж, скажімо, в деяких областях. Тому в областях відключення здебільшого коротші, і мова йде там часом про три, чотири, п'ять годин на добу, а в Києві, на жаль, є ситуації, коли в людей відключення тривають і вісімнадцять годин, і двадцять годин на добу.
Київрада погодила встановлення шести міні-ТЕЦ на правому і на лівому березі в, в, жил-, в спальних районах. Чи можете ви якось це прокоментувати, наскільки вони будуть екологічні і наскільки буде вистачати цих потужностей, наскільки це взагалі доцільно, з вашої думки?
Ну, я сподіваюся, що це тільки перші кроки, тому що, е, наскільки я пам'ятаю, рішенням Київської міської ради, в принципі, змінено схему енергозабезпечення Києва, і зараз Київ потребує багато додаткових потужностей. Тобто мова йде про необхідність встановити до шестисот мегаватт додаткових потужностей саме в Києві. Це буде газоспалювальна генерація, яка одночасно виробляє і електрику, і тепло. І ці перші шість газопоршневих двигунів, про які йде мова, це тільки перший перший крок. Зараз йде реалізація набагато більш масштабних проєктів, і я сподіваюся, що протягом якогось розумного часу, в сім, вісім, дев'ять місяців, запрацюють додаткові потужності, і, відповідно, киянам стане простіше і енергозабезпечення покращиться.